Робоче взуття двадцять кілограмів, ціна три тисячі п'ятсот гривень. Дивимось. Перші ось такі чоловічі кросівочки. Ось так вони виглядають. Показую вам підошву. Наступні виглядають ось так красиво. Я нагадую, що в лотику цілих двадцять кілограмів і за приємну ціну. Наступне буде ось таке. Гарно помите і супер. В лотику є різні розміри. Ось таке взуття. Для замовлення вам потрібно зв'язатися з нашими менеджерами. Написати на Viber або Telegram. Гляньте, які вони такі тяжкі. Наступне буде ось таке. Ось так виглядає. Знову кросівочки. Ось так виглядають. Наступне. О, це такі яскраві. Дивіться. Це вже тут менший розмір. Я нагадую, що це перший сорт. Наступні ось такі. Так, і показую вам швиденько, що залишилось у лотику. Ось такі чорненькі. Ось такі кросівочки. Оп. І остання пара в цьому лотику виглядає ось так. Хто бажає замовити, зв'язуйтесь з нашими менеджерами і забирайте.